Чи варто все ж таки сподіватися європейцям на Китай у спробі зупинити російську агресію в Україні?
Ну, чесно кажучи, не думаю. Тому що для Китаю його співробітництво з Росією має не менш важливе, а мені здається, і більш важливий вимір, ніж співробітництво з Європейським Союзом. Причому, якщо в європейському випадку мова йде саме про економіку, то в російському випадку мова йде про політичне порозуміння і про розуміння обома лідерами, і Сі Цзіньпіном, і Володимиром Путіним, необхідності зменшити вплив Сполучених Штатів. Я вважаю, що Китай міг би зрозуміти європейські зауваження, назвемо це так, тільки у випадку, якщо Сполучені Штати і Європейський Союз діяли б спільним фронтом і змогли б е, пояснити Китаю, що він має вибирати між закупівлею російської нафти і економічним співробітництвом із Заходом. До речі, зараз е, міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент говорить, що Сполучені Штати збираються провести з Китаєм перемовини щодо закупівлі Китаєм іранської і російської нафти. Але я не знаю, які зараз інструменти впливу є у Вашингтону на Пекін, щоб примусити Пекін відмовитися від закупівлі нафти у цих двох країн. І які альтернативи економічні є у Вашингтону для Китаю, щоб Китай відмовився від такої закупівлі. А коли між самим Європейським Союзом і Сполученими Штатами йдуть досить важкі перемовини щодо тарифів, Європейський Союз має шукати якихось інструментів для того, щоб його економіка не зустрілася із новими серйозними випробуваннями, то, звичайно, в такій ситуації, Марія, як ми з вами прекрасно розуміємо, може бути чимало проблем, пов'язаних із майбутнім розвитком подій в стосунках між Китайською Народною Республікою і Європейським Союзом. І не знаю я, наскільки буде в ситуації, що пов'язана із цим, цією економічною конфронтацією Євросоюзу і Сполучених Штатів, легко переконати Китай відмовитися від економічних зв'язків із Російською Федерацією, зокрема від закупівлі російської нафти. От коли ми чуємо, скажімо, з Нью-Делі те, що готова Москва постачати Індії нафту, але сама Індія може від неї відмовитися, якщо будуть якісь санкції з боку Сполучених Штатів, ми розуміємо, що це не тільки економічне, але й політичне рішення. Що Індія не хоче ризикувати своїми партнерськими стосунками із Сполученими Штатами, тому що в неї непрості стосунки з Китаєм. Ми розуміємо, що коли європейці кажуть Індії, ви знаєте, ми не будемо купувати ваші нафтопродукти, ми знаємо, що зараз вже комбінат є індійський, який знаходиться під санкціями, тому що він з російської нафти виробляє нафтопродукти і постачає їх на західний ринок, то Індія може відмовитися від цих нафтопродуктів, від російської нафти, тому що це для неї, якщо хочете, преміальний сегмент. І Індія може прекрасно прожити без російської нафти і продовжити балансувати між Москвою та глобальним півднем. Але для Китаю це абсолютно інша історія, це політична історія. Політична історія, яка пов'язана із майбутнім розвитком його впливу у світі. І ми бачимо, що Китай все більше і більше починає використовувати Російську Федерацію, якщо хочете, як таку проксі-силу. Ми бачимо таку матрьошку, тільки не, не російську, а китайську.
Не російську, а китайську.
А китайську, так, от Китай, там Росія, Іран, Хамас, Хезболла, Ансарула. Нещодавно був режим Башара Асада. Ну і, звісно, в цій ситуації дуже важко сказати Китаю, який є от головною цією матрьошкою, а давайте ви не будете нічого мати в своїй сутності. Бо як інакше Китаю здійснювати вплив, якщо не за допомогою цих проксі-сил? Ми ж бачимо, Росія дестабілізує ситуацію в Європі. Чи погано це для Китаю? Не думаю. Іран дестабілізує ситуацію на Близькому Сході. Чи погано це для Китаю? Не думаю. Іран керується всіми цими проксі-силами. А, є ще одна країна, яка є в цій матрьошці, я чогось про неї забув. Це Північна Корея, яка, по суті, незважаючи на те, що вона...
Наша з вами колега,
Так, будь ласка.
журналістка польська Христина Курча-Предліх називає це пандрьошкою. Така скринька Пандори у формі матрьошки. Я думаю, що тут теж можна застосувати цей термін.
Ну, красива, красивий образ, так. Як ми думаємо, от Північна Корея, вона зараз отримує величезні гроші від Росії за те, що вона постачає їй ракети, за те, що вона постачає їй снаряди, за те, що вона постачає їй солдатів навіть. Але ж все ж таки економічне виживання Пхеньяну залежить не від Москви, а від Пекіну. Знову таки, співробітництво з Москвою для північно-корейського диктатора Кім Чен Ина – це преміальне співробітництво, приблизно як нафтопродукти для Індії. А основні засади розвитку північно-корейської економіки – це не Росія, це Китай. І, як бачимо, Китай нічого не робить для того, щоб утримати Північну Корею від того, щоб бути головним партнером для Російської Федерації з точки зору постачання зброї.
Що робити з цією пандрьошкою? Величезне питання для Сполучених Штатів, для Європи, для всіх нас, тому що ця пандрьошка, вона така бездонна, вона може всіх нас поглинути абсолютно без е, жодних проблем. А тим часом дві головні...
Але у нас є економічні, економічні можливості, і чомусь ми їх не використовуємо.
Хотілося б, щоб почали. Тим часом дві головні події для, власне, контексту російсько-української війни відбулися цього тижня. З одного боку, це третій раунд переговорів між Україною та Росією у Стамбулі двадцять третього липня. З іншого боку, онлайн-засідання двадцять дев'ятої зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» двадцять першого липня в Києві. Нагадаємо, що США офіційно розпочали продаж зброї для України коштами європейських партнерів, але перші «Петріоти» ми побачимо не раніше весни двадцять шостого року. Тож які головні підсумки для нас цього тижня у спробах Європи, Сполучених Штатів і України зупинити Російську Федерацію?
Ну, я думаю, найголовніше, що це військове співробітництво продовжується. І найголовніше, що ми починаємо думати про моделі того, як воно буде продовжуватися після того, як врешті-решт завершиться той пакет допомоги, який ми отримаємо від Сполучених Штатів сьогодні. Я постійно нагадую, що це той самий пакет допомоги, ті самі мільярди доларів, які Україна отримує за пакетом, ухваленим Конгресом в часи Джозефа Байдена.
І мільярди з цього конгресу, цього пакету, вони завершуються, можна сказати. І от зараз ми з вами можемо абсолютно чітко сказати, що далі йде абсолютно очевидна ситуація, пов'язана із майбутнім розвитком подій навколо допомоги Україні. Як має виглядати ця модель? Ми бачимо, що це обговорюється зараз на багатьох рівнях. Але факт залишається фактом. Через ці, я б сказав, п'ятдесят днів, які відведені Дональдом Трампом Путіну, закінчиться не тільки ультиматум Путіну. Це вже, до речі, не п'ятдесят днів, а сорок, мені здається, чи менше.
сорок, так, менше сорока.
Залиши... Менше сорока. Бачите, час так швидко плине, що ми навіть не за ним не встигаємо. От нам здавалося, що п'ятдесят днів – це дуже-дуже довго. Не встигнемо обернутися, як спливуться ті п'ятдесят днів. Дональду Трампу доведеться домов... говорити і про ситуацію, пов'язану із тим, що відбувається з Путіним, і з тим, що відбувається в питаннях допомоги Україні. Це найважливіший момент, про який ми маємо з вами сказати. Допомога Україні має розглядатися після того, як завершиться залізо і гроші з цього пакету неодмінно. І от те, що я зараз бачу, це пошук моделі того, як Україні будуть допомагати. І коли відбувається Рамштайн, йде пошук моделі. Зараз можна говорити про те, що буде відбуватися, якщо європейці почнуть купувати американську зброю для України. Це теж, за словами самого Дональда Трампа, мова йде про десятки мільярдів доларів. Зараз може йти мова, що ці європейські країни, які не будуть оплачувати американську зброю, будуть постачати нам власну зброю, а отже потребуватимуть інвестицій в її виробництво. Ну і, звичайно, ми маємо завжди пам'ятати, що ми маємо говорити про інвестиції в українську зброю. Ви ж розумієте, якщо б української зброї не було або ворог не е, називав цю зброю неефективною, вважав цю зброю неефективною, не було б постійних таких жорстоких ударів по тих об'єктах, які в Москві можуть вважати об'єктами військово-промислового комплексу України. Значить, українська зброя росіянам теж дошкуляє. Це теж є досить важливим моментом, про який потрібно сказати. І інвестиції в цю зброю.
Дошкуляє і повинна дошкуляти ще більше.
Так. І оце і є модель, Марія.
Віталію, я хотіла б, щоб ми наостанок ось одну тему ще підняли. Небагато часу у нас залишається, але важлива тема для нашої програми. Президент США Дональд Трамп підтримав у своїй соціальній мережі Truth Social, Social антиіммігрантські демонстрації у Польщі і написав, що Польща дає приклад усій Європі. Власне, в значній мірі ці мітинги були антиукраїнськими. Чому таке звучання польського суспільства близьке Трампу? З іншого боку, бачимо, що е, тут польські соціологи дослідили, хто є лідерами симпатій поляків е, серед політиків. І це Анджей Дуда, Кароль Навроцький і Славомір Менцен. Що думаєте про таку соціологію і, власне, про цей допис е, Трампа?
Ну, я думаю, що коли Дональд Трамп підтримує якісь антимігрантські демонстрації, він в останню чергу думає про українців. А у першу чергу думає про політиків, які підтримують його антимігрантський підхід як такий. Тому що Дональд Трамп зробив собі кар'єру на кількох речах. І серед цих речей, до речі, є файли Епштейна, які зараз створюють таку серйозну політичну проблему для чинного американського президента, але є і антимігрантська політика. Антимігрантська політика – це та альфа і омега, з якою Дональд Трамп двічі, ні, тричі йшов до влади і двічі переміг. А як він сам вважає, тричі переміг. <laughs> Так що в цій ситуації, звичайно, будь-яка антимігрантська демонстрація в Європі, будь-яка антимігрантська партія, вони сприймаються Дональдом Трампом як доказ того, що його політичні погляди, його політичний курс, він починає домінувати не тільки у Північній Америці, і в Європі. Саме тому і сам Дональд Трамп, і представники його адміністрації, і його однодумці, так, я б сказав, ентузіастично підтримують представників ультраправих сил на європейському континенті і в Латинській Америці. Дональд Трамп хоче побудувати не тільки Америку, яка буде ультраправою, але й світ, який буде ультраправим. І коли ми чуємо гасло, що ми зробимо Америку знову великою, кожний політик може сказати, що він зробить свою країну знову великою. Питання завжди до політика тому, якою насправді цей політик хоче зробити свою країну. Дональд Трамп хоче зробити Америку ультраправою. І для того, щоб така Америка вільно почувалася в оточуючому світі, президент Сполучених Штатів хоче бачити і весь навколишній світ, у тому числі і Польщу, і Європу, і Латинську Америку, такою, якою будуть керувати ультраправі політики з ультраправими радикальними поглядами на всі питання з нашого суспільного життя і розвитку, і подальшого розвитку. Це позиція Дональда Трампа, але обов'язково не обов'язково, що вона переможе у світі. Вона може і зазнати поразки, будемо на це сподіватися.
Я е, тільки наостанок скажу про цю польську соціологію, що мені особисто хотілося б, щоб і польське, і українське суспільство, і загалом суспільство в Європі були достатньо зрілими для того, щоб мати змогу оцінити справжню цінність відповідального лідерства, яке, зокрема, проявили польські політики, політики від центрально-ліберальних політичних сил, зокрема у тому, у тій своїй поведінці, політичній відповідальності, яку, яку вони проявили під час вибуху повномасштабної війни Росії проти України, відкривши свої двері для українців. І, власне, ми бачимо, що Польща від цього тільки виграла. Хотілося б, щоб це в Польщі також і в інших європейських країнах пам'ятали.